Масово вбивати доволі просто, якщо у тебе є фантазія і хоча б там пару гранат. Туди дозволено замовляти собі піцу, наприклад, доставку, очікувати свого хазяїна на самоті. Поки Росія існує в тому форм-факторі, в якому вона існує зараз, ми знаходимося під загрозою. Якийсь білий Сітроен в такому троєнні, і я думаю, це не шахеди! <laughs> Потрапити зараз в армію — це отак, от тебе бусифікують за 2 секунди. Я не впевнений, що це варто було озвучувати. Вітаю, мій позивний Оскар, і я військовослужбовець 3-ї окремої штурмової бригади, якщо коротко.
Розкажіть про себе.
Мені 27 років, народився і виріс в Україні, закінчив Львівську політехніку, я, прости господи, айтішник, і плюс-мінус навіть за тим самим напрямком служу як в нашій бригаді, так і проходив службу раніше.
Де ви раніше проходили службу?
Раніше я служив строкову службу у Армії оборони Ізраїлю, повітряні сили, аналітик.
Армія оборони Ізраїлю.
Армія оборони Ізраїлю – це дослівний переклад абревіатури ЦАХАЛ, Цва Агана Ісраїль.
Як ви опинилися в Ізраїлі?
У 18-му році я закінчив бакалавріат політеху і, як тоді було модно, в сфері айтішників стикнувся з професійним вигоранням. Тому вирішив якось змінити, ну, сферу, відверто кажучи, змінити сильно не вийшло, вийшло змінити країну. Я туди релокейтнувся по роботі, прожив там декілька років і в рамках асиміляції опинився в Збройних силах Ізраїлю.
Що можете розповісти про службу в ЦАХАЛ? Як вона проходила?
Хороше питання. Там я проходив службу на тиловій посаді. В принципі, це можна порівнювати зі службою тут, оскільки я на своїй посаді знаходжуся доволі далеко від лінії зіткнення і бойових задач не виконую. Там служба була більше схожа на <laughs> дитячий садок, продовжену групу. Я знов хочу підкреслити, я зараз не кажу про весь ЦАХАЛ, поки ви не прийшли мене поправляти. Але тилова служба – це дитячий садочок. В моєму взводі дві людини списалися через те, що вони були абсолютно не в змозі приїжджати на службу на 8 ранку, а о 5 за кермом власного авто повертатися додому їсти мамин борщ чи в їхньому випадку шніцелі. База у нас була відкритого типу, робота з 8 до 5 і до побачення. Тому в таких не знаю, тепличних умовах мені було абсолютно комфортно. Я, як людина, що виросла в Україні на розповідях про ну, від батька ще радянську армію та й начувшись про армію України зразка до 2014 року, був, не знаю, не підготовлений до ніжності оточуючих в тій армії. <laughs> Якось, я не знаю, тут нам розповідали про доволі суворі умови, дідівщину, прости господи, і так далі, і тому подібне.
Чи був БЗВП в ЦАХАЛі?
Так, звичайно, і формально це дійсно називається БЗВП, причому там вона у мене зайняла аж 3 місяці, на відміну від двох тут. Тому що у мене паралельно з, власне, базовою військовою підготовкою начитувався курс івриту. Чи можна це назвати базовою військовою підготовкою в тому плані, в якому ми звикли її сприймати в Україні, і чи можна це порівнювати з тим, що пройшов я? Навряд. Зазначу, що моя базова підготовка була призначена для тих військовослужбовців, які в подальшому служили б на тиловій посаді, так само, як я служив там, і, в принципі, так само, як я служу тут. Але там більше деталей в порівнянні. Стрільби там у мене тривали один день, і вистрілив я, може, набоїв 30, на відміну від тижня інтенсивного бігання по полігону тут, більше як 500 набоїв і, ну, доволі різноманітні вправи, а не тільки стрільба в мішень. Та на БЗВП мені навіть показали, куди я влучив. В подальшому на стрільбах, які у нас відбувалися раз на півроку, я жодного разу не бачив свою мішень. Ми просто виходили на полігон, випускали 20 набоїв, 10 стоячи, 5 з коліна, 5 лежачи, і до побачення. Тому, та. Ще смішний момент. Зброю там я розбирав двічі з перервою в 5 хвилин, власне, коли нам на БЗВП показували, як це робиться. А потім чіпати зброю мені було заборонено. Ну, тобто персональної зброї у мене не було. Зброя військовослужбовцям служб тилу видається тільки на... Ні, на час стрільби вона навіть не видається. Ти її отримуєш прямо на вогневому рубежі і залишаєш там же. Зброю я отримував під час несення караульної служби і по її закінченні здавав назад на склад. Нам було заборонено її розбирати, змащувати, чистити і так далі. Це не наші проблеми, і, ну, у армії мирного часу я, як доволі лінива людина, будемо відверті, Думаю, що це погана ідея, але це полегшує життя простим військовослужбовцям. Чи це добре, як показує практика? Ні. Я великий прихильник концепції, в якій військовослужбовець має отримувати нормальну базову підготовку, вміти поводитись зі зброєю, проходити курси тактичної медицини, які там у нас були відсутні як клас, та й, не знаю, фізична банальна підготовка, яка там у нас виглядала як крос 3 кілометри і розминка десь тричі на тиждень, дай Боже, залишала, ну, левову частину, наскільки я розумію, солдат армії оборони Ізраїлю, тобто всі служби тилу, абсолютно непідготовленими для ведення будь-яких бойових дій, що, власне, показує історія там минулорічної давнини.
Які особливості тактичної підготовки в Ізраїлі вам найбільше запам'яталися?
Тактична підготовка в Ізраїлі – це хороше питання. <laughs> Тактичної підготовки у мене не було. Знаєте, навіть позаізраїльський досвід мені, можливо, допоміг більше, ніж те, чому нас вчили. Наведу приклад. Ми всі, ну, принаймні у мене склалося таке враження, знаємо Ізраїль як країну, яка знаходиться під постійною загрозою терористичних актів. Я проходив, я ніс караульну службу на базі повітряних сил, яка має, власне, на території і ізраїльські багатоцільові винищувачі, в тому числі останніх поколінь. Час від часу на цій базі з'являються пускові патріотів, тому що там проводиться їх ремонт. І загалом база, ну, доволі важлива. Так от, база відкритого типу, і туди дозволено замовляти собі піцу, наприклад, доставку. А оскільки ізраїльські солдати, як будь-які ізраїльтяни, відрізняються великою пунктуальністю, кур'єри дуже часто намагаються залишити цей пакунок, очікувати свого хазяїна на самоті і поїхати кудись подалі від прохідної. Я, як не знаю, порядна людина і параноїк, <laughs> будемо відверті, не дуже любив ні цих кур'єрів, ні залишати ці пакунки. Відверто кажучи, я забороняв лишати ці пакунки, тому що це буквально було прописано в моїх обов'язках як людини, яка охороняє прохідну.
Чи я знаходив розуміння в цьому питанні в очах кур'єрів, чи в очах начальника караульної служби, <laughs> який забороняв мені забороняти кур'єрам залишати пакети на прохідній? Не дуже. Це мене досі дратує надзвичайно. Добре, якби я хоча б бачив, на якому транспорті, ну, що я бачив, що він приїхав на якомусь брендованому транспорті, там, служби доставки чи піцерії. Це абсолютно не так відбувалося у там, 90% випадках. Якийсь пакет. Зараз хтось прийде і його забере. Бажаю удачі на чергуванні. Дякую. Мені це якось було не по собі, м'яко кажучи. Та й, в принципі, я підозрюю, сподіваюся, що після чергового витка конфлікту з Хезболою, Хамасом і так далі і тому подібне, вони трошки серйозніше почали ставитися до власної безпеки, з того, що я бачив під час несення своєї служби.
Що мотивувало вас повернутися в Україну?
Повномасштабна війна. Я, звичайно, можу багато розповідати про те, що до 22-го року я був обмежено придатним у воєнний час, тому я відчував, що впораюся і без мене. Тобто війна в країні з 14-го року. Давайте якось підкреслимо цей момент. І я міг би багато розповідати про те, що я був не дуже корисний, але, відверто кажучи, у 18-му році я просто був недостатньо свідомий. І вирішив думати більше про себе, аніж про країну. З тих пір я трохи подорослішав, тому коли почалася повномасштабна війна, я одразу для себе прийняв рішення повертатися в країну, і в результаті так і вийшло. Через 2 дні після демобілізації в Армію оборони Ізраїлю я вже був тут вдома і намагався долучитися до Сил оборони.
Чому ви обрали саме третю штурмову та батальйон безпілотних систем?
Тут мені буде дуже незручно, тому що при всій моїй любові і повазі до трійки, яка в мені тільки виросла з тих пір, як я почав служити з вами, я опинився тут доволі випадково. Перше відношення, з яким я прийшов у ТЦК, було у Сили спецоперацій, в які я не потрапив через стан здоров'я. Потім я знов прийшов в ТЦК взагалі без відношення, просто візьміть мене вже хоч кудись, бо на той момент я був вдома вже близько півроку, а всі ті легенди про те, що потрапити зараз в армію, це отак от тебе бусифікують за 2 секунди. Не в моєму випадку.
Тому так, вдруге я поїхав взагалі без відношення, мене знову не взяли, а потім сержант, який опікувався мною в ТЦК, звів мене з моїм теперішнім взводним. Вони вчилися разом і, не знаю, в розмові за кавою один розповів іншому про те, що у нього є перспективний айтішник. Тому я, зрештою, тут. І з місцем не прогадав.
Розкажіть детальніше про вашу професію в ББС.
Аналітиком формально я був в ізраїльській армії. Тут моя посада офіційно називається дешифрувальник. Я займаюсь переглядом фото та відеоматеріалів з наших розвідувальних комплексів і виявленням на цих матеріалах, власне, як вони називаються офіційно, російських окупаційних військ у всіх їхніх формах і розмірах. Тобто я одна з складових ланок нашої розвідки.
Де саме проходили підготовку в Україні?
Я з відношенням в трійку на руках прийшов в ТЦК, мене направили для підписання контракту. Навчання я проходив на базі військової школи Коновальця, що, ну, порівнювати я не можу, оскільки БЗВП проходив в Україні тільки одне. Але з того, що я чув, це дуже і дуже пристойний рівень. У мене, в принципі, зсередині жодних нарікань до інструкторів і до навчальної програми нема. А з того, що я чув по відгукам з інших полігонів, може бути ще й помітно гірше.
Як би ви порівняли БЗВП у 3-й ОШБ та ЦАХАЛ?
Небо і земля. В трійці з нас готують повноцінних військовослужбовців. Те, що я проходив в Ізраїлі, знову ж таки, я повторюю, чергове, підготовки для служби у службах тилу, це профанація, одним словом.
Чим забезпечення в ЦАХАЛ відрізняється від забезпечення у 3-й ОШБ?
Ага. Це теж дуже хороше питання, яке гріє мені душу, тому що форму, яку я носив під час проходження БЗВП, пошили у 1975 році. Та, це, судячи зі всього, американка часів В'єтнаму. І судячи по отворам, можливо, вона там навіть, ну, добре, вона в 75-му вже не встигла там побувати, але ну, зберіглася вона з тих часів не дуже добре, будемо <laughs> відверті. І, наскільки я розумію, цю форму носить доволі велика кількість бійців. Я, на щастя, після проходження БЗВП потрапив у повітряні сили, яким форму оновили, і вона, в принципі, була іншого зразка. Але, ну, окрім форми, щоб нам щось сильно видавали, я б не сказав. Броні у мене не було, зброї, як я вже казав, теж не було. Медицина відсутня як клас.
Та навіть банально баул, який тут видається, щоб носити в ньому те, що тобі видають, в ізраїльській армії, а дай Боже пам'яті, чи був він в мене? Можливо, я чесно не пам'ятаю. <laughs> В будь-якому разі там все це спорядження в кінці служби здається, на відміну від щасливих військовослужбовців Збройних сил України. До речі, вітаю нас з прийняттям наказу, який дозволяє не здавати нічого, крім броні, каски і в силах спецоперацій, здається, навушників. Тепер можна не берегти каремат і спальник як зіницю ока. <laughs> Тепер з нас не будуть це питати. Там цього теж не видавалося, до речі. Тобто, якщо в Збройних силах України загалом і в трійці, зокрема, брендований бронік, забезпечення доволі якісне, не без нюансів. Мені, враховуючи мою комплекцію, наприклад, не знайшли зимовий бушлат. Прям мого розміру дійсно не було. А я людина вперта і навчена вже службою, відмовляюся підписувати отримання речей, які мені не підходять.
Чи були моменти в ЦАХАЛ, які вплинули на вашу службу в Україні?
Хороше питання. Я не можу сказати, що якісь речі відбувалися на моїй службі в Ізраїлі, які на це могли вплинути. В першу чергу я прийняв рішення повертатись сюди і вступати до лав Сил оборони, тому що, знову ж таки, війна в країні, я не можу інакше. Доволі проста, на мою думку, причина. Також до цього доклалася, будемо відверті, зовнішня політика Ізраїля, яку я по відношенню до України абсолютно не поділяю. Згадати банально те, що вони забороняли перепродаж зброї, яка вже була куплена країнами Балтії в Україну, причому це було навіть до повномасштабного вторгнення. Пізніше, здається, з цим стало ще проблемніше, хоча, здавалось, куди б. Також Ізраїль ускладнив в'їзд українцям. Буквально кінець лютого, початок березня 22-го року, початок повномасштабного вторгнення. Якщо до того у українців був безвізовий в'їзд на 3 місяці, то після початку повномасштабки Ізраїль почав вимагати додаткових перевірок і ввів якийсь там напіввізовий режим. М'яко кажучи, неприємно.
Як ви оцінюєте відносини між бійцями ЦАХАЛ у порівнянні з 3-ю окремою штурмовою бригадою?
В чомусь дуже подібне, в чомусь кардинально різне. В сфері загального спілкування в ізраїльській армії, в принципі, в Ізраїлі загалом відчувається значно коротша дистанція, ніж та, до якої ми звикли тут. Не претендую на лаври лінгвіста, але якщо не помиляюся, то в івриті відсутня граматична конструкція звернення На ви в однині. Тобто виключно ти, що в принципі формує світогляд і скорочує дистанцію спілкування будь з ким. Як приклад, я доволі часто помахом руки вітався з полковником, який порекомендував мене на службу в повітряних силах. Він спокійно до мене підходив, питав, як життя, здоров'я, як рідні, тому що він чомусь мене запам'ятав після інтерв'ю там річної давнини. Приємно. Тут, ну, я не думаю, що буду махати рукою комбату, банально тому, що я його більше поважаю, мабуть. <laughs> Не без цього. Але так, в трійці помітно менше згідно відповідчина. Я з повагою ставлюся до статуту, це, в принципі, доволі грамотна книжка, але її треба якось узгоджувати з реальністю війни. Тому так, згідно відповідчини в трійці, на щастя, менше в розумних межах. І тут дійсно помітно відчутний дух побратимства, про який ти згадував в своєму питанні. Я дуже тішуся тому, що я бачу, як у нас налагоджена горизонтальна комунікація і взаємодія між підрозділами, як на моєму особистому прикладі, тому що у мене є друзі в інших батальйонах, з якими ми навіть поза тим, що просто спілкуємося як приятелі, обмінюємося бойовим досвідом і, можливо, вибудовуємо якісь нові концепції взаємодії наших підрозділів як ланок бригади. В Ізраїлі я цього не відчув. Не можу казати, було воно там чи ні, воно точно обійшло мене стороною.
Що б ви змінили в підготовці обох армій?
За ізраїльську армію казати не буду, на щастя, вона мене більше не обходить і там хай собі міняють, що хочуть. <laughs> Це більше не мої проблеми, до побачення. В Збройних силах України в теорії у нас все прекрасно, як завжди. <laughs> Практика загалом, наскільки я розумію, залишає бажати кращого. Якби більше навчальних центрів брали приклад з тієї школи Коновальця, яку проходив я, я думаю, було б краще. В теорії у нас прекрасна програма. На практиці я бачу проблеми в імплементації, власне, на інструкторському рівні. Не так давно набула певного, не знаю наскільки широкого розголосу історія про те, як інструктор відмовився приділяти час своїм рекрутам, мотивуючи це тим, що вони все одно скоро загинуть. Це вкрай хибний, на мій погляд, підхід.
Банально тому, що він неправдивий. І я думаю, що з цим треба боротися, але це проблеми, які не носять глобальний характер. Тому загалом я не бачу, що б варто було змінити в підготовці, принаймні в тій, з яку пройшов я.
Як служба в ЦАХАЛ підготувала вас до викликів, з якими ви стикаєтеся в Україні?
Ізраїльська армія і підготовка. Добре, зроблю невеличку ремарку. Ізраїльська армія підготувала мене як хорошого аналітика. З айтішкою у них, слава Богу, все нормально, але повертаючись до питання, не знаю, максимум користі, яку я для себе отримав, це, мабуть, усвідомлення того факту, що існують люди сильно не підготовлені до війни та й загалом до будь-яких умов, які трошки відрізняються від тепличних. В силах оборони я, на щастя, з такими людьми не стикаюся, а те, що такі люди є у нас в цивільному житті, це прикрий не секрет.
Як з часом змінилася ваша мотивація? Що вас мотивує служити в 3-й ОШБ?
Я не можу сказати, що моя загальна мотивація з часом сильно змінилася. Ну, війна не зупиняється, як казав класик. Тому я тут, я в лавах Сил оборони, тому що в країні війна, тому що це війна, ну, на найбанальнішому, найпростішому рівні за наше виживання. І якщо ми не переможемо, то я, скоріше за все, десь тут і загину. Я не бачу для себе ані життя в еміграції, ані якогось довгого і щасливого життя в окупації. Ми всі знаємо, що в окупації відбувається, і зі мною, як з військовослужбовцем, зокрема військовослужбовцем трійки, я не думаю, що відбулося би щось хороше. Тому, як казав інший класик, біть, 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 ми тут до перемоги.
Які у вас цілі, як у військового? Ким ви себе бачите після війни?
Майбутнє після війни. Дай Боже дожити. У мене, звичайно, є плани на після війни. Хотілося б нарешті там трохи спробувати пожити для себе, гітару знов купити. У мене була гітара і бас, які я продав в лютому 22-го, щоб задонатити на «Повернись живим». Дуже дякую, досі підтримую. І, ну, в принципі, зайнятися хобі, знайти роботу, яка, може, нарешті не пов'язана з комп'ютером, скільки можна.
Але я поки що не бачу ані кінця війни, остаточно я маю на увазі, тому що мій особистий життєвий досвід вказує на те, що поки Росія існує в тому форм-факторі, в якому вона існує зараз, ми знаходимося під загрозою. А поки я знаходжуся під загрозою, мені важко розслабитись і жити своє цивільне життя. Тому плани мої на службу в армії – це, власне, в армії знаходитись. Чи буду я зростати по офіцерській, наприклад, драбині? В ізраїльській армії я, чесно кажучи, думав про це під час БЗВП. Як тільки БЗВП закінчилося і я познайомився з діючими офіцерами, я вирішив, що ніколи ні за що. В трійці, не знаю, у мене безмежна повага до тих командирів, з якими я знайомий особисто. Чи готовий я зараз брати на себе подібний рівень відповідальності? Відверто кажучи, не дуже хотілося б. Я людина відповідальна, але відповідальність не люблю, тому що я також лінивий. <laughs> Я поки що не бачу себе на якійсь офіцерській посаді. Можливо, в подальшому оберу для себе сержантську службу. Враховуючи ту динаміку сержантського корпусу в Збройних силах України, яка у нас відбувається останні 2,5 роки, це, я так розумію, нормальна розбудова сержантського корпусу за натівськими зразками, і це виглядає цікаво. Можливо, до цього я б долучився. Вище я поки не планую, та й, слава Богу, потреби нема.
Яку пораду ви б дали людям, які тільки збираються йти в армію?
Якщо вдатись до патетики, то пам'ятайте, чому ви тут, пам'ятайте, чому ви зробили цей вибір. Мені ця проста і, ну, будемо відверті, патетична думка доволі допомагала в часи, коли мій моральний дух дещо занепадав. Якщо більш прагматично підходити до питання, то знайдіть собі підрозділ по душі. На щастя, у нас є і платформи рекрутингу, і рекрутингові центри різних вже бригад, наскільки я знаю. Також нещодавно підписали указ, закон, щось про те, що бригади можуть, оминаючи ТЦК, брати до себе рекрутів напряму. Користайтесь можливістю, потрапляйте туди, куди вам дійсно хочеться, де ви відчуваєте, що можете принести користь, і приносьте її. А людям більш проактивним всіляко рекомендую нашу бригаду, а не лишайте це на, не знаю, вибір офіцера, який буде вас забирати з навчального центру.
Підписуйтесь, розповсюджуйте, донатьте. Більше FPV, більше дохлої русні.
Я бачив одного такого типа, таксист. Приїхав в Вінницю, привіз кота в ветеринарку, місто не знаю, сідає в таксі, а їхати через все місто. І дивлюся, він ну, місцевий мапу не відкриває, відкриває телеграм-канал, а тоді якраз тривога повітряна була. І я бачу у нього там повідомлення: загрози немає, загрози немає по такому-то району. І я думаю спочатку, типу, а як вони з точністю до району цю загрозу локалізують? Типу, вони за шахедами прям спостерігають? Прикольно, думаю. А потім з'являється повідомлення, там якийсь білий Сітроен в такому-то районі. І я думаю, це не шахеди. <laughs> Сука.